Всіх добрий день, це нова серія на YouTube каналі ПАТЕЛЬНЯ. Сьогодні в серії ми будемо шукати машинку на перепродаж, готувати її і продавати. Ну, логічно, все як завжди. Зараз у нас є варіант ваз 2101. Експортна на 1,2 моторчику. Да, хуйовий мотор, не поспорю. І поменше матів. Так. Пам'ятаю, матів менше. Все. Ви мене замучили своїми коментарями, я стараюсь для вас не матюкатись, але коли емоції йдуть, мушу. Значить, дивіться, зараз у нас ваз 2101. Знайшов просто в дворі стояла, номер був, я набрав власниці, вона хотіла $700. Вже по факту вона згідна на 500, але я попробую прожати її до $400. Якщо вийде, то забираємо або 450, на 500 треба буде думати, бо по кузову все класно, поварено, чітко зроблено. Стояла рік, в одних руках там з якогось 86-го року. Коротше, зараз будемо оживляти і, в принципі, дивитися, що то, як то машинка, що вона з себе представляє, чи варто її купляти. Далі, якщо ми її купимо, то ми її зробимо і продамо, а якщо ні, то їдемо шукати нову машину. Всім приємного перегляду, беріть собі чай, пряники, погнали. Поки я дзвоню хазяйці, щоб спитати, чи вона готова вийти, вставочка вам, як виглядав Жигуль, коли ми його знайшли. Народ, значить, шукали ми машинку на перепродаж і тут просто випадково побачили такий Капенваген. Ми вже подзвонили до власниці, вона хоче $700. Це дуже дорого, але якщо сторгуватися до 400, то можна забирати. Та навіть за 500 можна забирати, бо гляньте, типу, машинка в невеличкому сохрані. Така, вона по кузову майже без шпакльовки. Оце єдине місце і там десь пару раз. В принципі, машина цікава. Зараз поспілкуємося з нею, пороздивляємося все, поспілкуємося з її сином. Каже, по технічці все кул, все класно. Резина навіть на ній непогано, диви, не гнила. В принципі, можна було би трошки прикурити грошей. Без тахометра тяжко. Все заглохло. Витягнути все. У мене на Жигулі витягнув, вставив і воно моментально заводиться.
А тут аж шпакло, він тут битий чи що?
Ні, він взагалі не битий ні разу був.
А який то рік?
82-й.
82-й. То нова копійка.
83-й.
Добре. Ні, то смесь, по-моєму, неправильно. Що щось, чи воно синє. Йому треба дати поїніть пару раз.
Сизий, це сизий дим. Розрізняєш? Сизий чи не сизий? Це сизий дим чи синій дим? Бо я...
Та він синій якийсь.
Синюватий.
Да.
Синювато щось.
Трошки, може, ой, не гідрик, а ці маслосйомні трохи чіпи.
Може бути, рік машина стояла, не заводилася. Я ж кажу, може бути, нічого не спорю.
Або кольця підзалягли.
Ну масло я не доливав, не це, як воно як було, так і є.
Треба ждати, поки прогріється, щоб глянути, чи термостат відкривається, чи не кипить. Хорошо. Після простої так завжди. Да, не вийде. Що, постараємось.
Це від гольфа чи це від чого?
Я не знаю. Ви що тут сідушки не знаєте?
А дивися, або вже на бобу.
Да.
Бля, ну копейка вона і в Африці копейка. Опа. І що тут у нас нема?
Там, ну, походу,
Ніша навіть ще не повністю гнила після того простоя.
дніще тут взагалі бомбезне.
Ну, я бачив, варилось.
Тут тільки варилося, ні, ну тут арки мінялися, це все мінялося там знизу.
Да, видно, що варено.
Но.
Теж от вон воно. Шви які ахуєвіші. Ну то таке, да. Запаска така, яка була <laughs> побита.
Там ще батя, як тільки його купив десь на заводі за трьохлітрову банку цим помазав дніще, що. Коротше, що кораблі мажуть, поняв?
Мастика.
Ну да, там, то есть воно там. Ну я її мазав вже теж перемазував.
Ого, навіть робить. А ну, поклацай.
А даже галоген
Можете поклацати? Ні, тут главное, що работають. Є? А поворотнички? Ага, а той бік? Клас. За простой нічого не померло. Що, давайте проїдемося по дворику туди-назад.
Кстати, він.
Документи є ж? Ну, типа техпаспорт.
Техпаспорт завтра несу.
Що, мені назад пригати?
Та, конечно. Кольця, певно, треба перекидувати. Бо якби ці... Їй карбюратор треба настраювати на все. Вона вага дуже в шоці. Оце викидати подальше, глянь на це.
Карбюратор, блядь, там що нас? Да, це, ну це пізда. Чка робить чи ні?
Да, ну, зараз хочу глянути. Вентилятор включається. Теплом хуярить. Работає. Тип, тут нема майже колхозу. Це класно. Давайте. Спробуємо, що воно, чи їде взагалі кудись. Да.
Можете, в принципі, заглушити, да? Там защита висит. Ну, типа термостат работает. Термостат працює, машина прогрілася. Ну, по технічці вроді все класно. Претензій єдине, що димить.
Так.
Ну окей, тут розібрались, тепер тільки. Кажете, до 400 ніяк не опустите, бо бачите, мотор димить.
Та. Синуля, я тобі кажу 600, ти подивився все, підходить, все провода роблять, мотор робить, завелась тобі з полуслова, чуєш?
З півтику.
Всі тобі поворотики покажуть.
Ну 600 вже не може бути, то що ви.
Ну чого, синулечка?
Ви казали
Паспорт вже.
Чуєш, я ж, ну я
550 тоді. Ви
Да, ви ж
казала 700, 600.
казали. Ні, ви казали 550.
600, 550 ви були згідні вчора,
Ви казали 550.
Чуєш,
Да.
чи коли ми говорили.
синулька, для тебе 600 і 550, як ти купляєш і продаєш, то для тебе
А
Ну тут.
все одно.
для мене
А
Ну тут.
ні, для мене взагалі ні.
для мене ні. А що для тебе ні?
У мене роботи немає, я живу з автопідборів, розумієте?
О, ну то ти собі зробиш, ти ж як ти казав, собі зробиш машину.
Ну, то я, а собі то треба трошки в неї вкладати, то зараз кольця поміняти, це мотор розбирати.
Ну, то щось треба трошки, звісно, ну що, сильно реве мотор?
Просто я подивився їхній ринок, ну за $500 таку саму можна купити, в принципі.
Недобре робить мотор, да? Ну, але в принципі, технічно, а вона димить, да?
І яка не буде диміти.
Ви провірили, то димить.
Ви бачили.
А я там понімаю все. Димить, то ж мусить диміти якийсь. Там я розумію, який, чи то воно сильно йде дим, чи то не сильно.
Бачите, ржавчини теж хватає, да, вона типа поварена, але.
Ну воно іменно вам синім ішло.
Що, сину?
Поварена вона, да, класно, але <laughs> ці шви, як вони лежать, це дуже класно. І бачите, тут воно, тут буквально рік і все, я вже пальцями можу пробити. Якщо викруткою вдарити, дирка буде. Дверки підгнивші, оце от, це треба робити, бо все це, ну.
Ну, ясний перець, сину, ясний перець.
Вот вам наглядний приклад, що буде, якщо не робити.
Чуєш, то ж 700 перейшло на 600. Для того 100 доларів. Чуєш,
Ви
550 ви
100
казали
казали.
доларів.
Ви казали
550 изначально.
Чуєш, синуля, ну
550.
Ну, казали.
не назначально я не казала 500, я казала 700, ну казала 700, не видумуй.
Ні, ні. Ви сказали, ну
Ну потім ви.
Чуєш?
550 можна.
Да, ви ще сказали дві п'ятерки, ми почали шутити насчет 55.
О, ага, бачиш, як ти запомнив.
Да, було таке.
Ну, я кажу для тебе, для мене пенсіонерки, то мені 50 доларів це гроші.
Все добре пам'ятаю.
Ну для тебе все не гроші.
А я студент, мені треба поїсти, оплатити житло.
А що ти на Луцькій?
У Луцькій просто знімаю квартиру.
А що, отдельно без батьків живеш?
Да.
Чи ти вже сім'ю маєш? Ще не маєш?
Ні, ще немає сім'ї.
Бач.
Розумієте, теж по карману вдарити. А зараз в мене ще одна машина, яку мені треба купити. Стару BMW. І там теж зараз розтрати будуть. Ото я дві купляю і все.
А продаси, то й будеш мати прибуток сумасшедший.
Бачите, BMW я беру, я вже все, я вже за неї задаток брав, це точно буде в мене.
Угу.
І в мене <laughs> є $400.
Ну.
Я готовий віддати.
Ні, 400 доларів то ні. За 400 доларів я не дам. Я тобі кажу, ти сам побачив. Ти казав, щось там продувати треба, щось там.
Хіба що поки ви то все зробите, я там зароблю ще 50 доларів. То не вам, не мені 450.
Давай. І буде 600. О, ні, ти що, сину, 550, то вже я тобі казала потолок, а ти 600. 700 перейшли на 600. Ну, вже скинула, було 550. Куди вже 400? Ти що, вже здіваєшся?
Бачите, я глянув, скільки вони коштують. Ну, по тисяч.
600 на 550, 50 доларів тобі на дворник і на задворник.
5 сотень.
Синулька, давайте, хлопчики, ну давайте, не то.
Ну.
Подумайте, подумайте.
Все, добренько, давайте.
Давайте, все.
А то ми без толку один на одного кричимо.
Да. Ні, ми не кричимо, ми говоримо, шуткуємо.
Все, надумаєте 500, дзвоніть.
Не надумайте, 550, дзвоніть хоч ночі.
Хоть ночью.
Щось домовимось.
Давай. Хорошо, все, давайте.
Все, до побачення.
Ну що, з понеділка я переоформляю. Давайте.
Ну так, переоформляйте. В будь-якому випадку вам продавати треба буде. Йобань, блядь. Сука, які нахуй 550, ти що, блядь, стара нахуй. Задня з хрустом, блядь. Ах. Ну дивись, ну в принципі, я в шоці, що там половина всього працює. Єдине, що салон страшний, от страшний салон, правда?
Реально, салон прям пиздец.
Ну, типа, був би він чорним.
То похуй, хоча би був би, блядь, цілим.
Да, він же ж розломаний, там центральна панель, все роз...
Там торпеде пизда вообще, торпеда в ноль нахуй.
Ні, та які 500? Ти що, їбався? Ну ладно, за 500 ще кузов хороший. Кузов помитий, і вона, ну, типу, ну, навіть їде. Тормозить.
А він, я не знаю, він в пол тормоз.
В пол не давив.
Ні.
І не тормозив в пол.
Ну то добре.
Коротше, по факту, якщо брати собі машинку, класна ціна і можна брати. Якщо брати на продаж, то навряд чи за 550 на продаж таке корито. В нього вкласти ще 50 доларів і зверху 200 приварювати, ну ніяк не вийде. Тому що це копійка. Так що, певно, поки що пас. Дивимося, що в нас буде наступне. Ви не виключайтеся, бо тут все по ділу і швидко. І так, пройшло 3 дня, я був на Світязі, відпочивав. І зараз їду дивитися Passat B5 в універсалі плюсовий на 1.9 турбодізелі за 3250. Значить, по опису це має бути хороший Passatик на хорошій комплектації. З єдиними двома мінусами, там щось по подвісці. І пише нюанси по кузову і підвісці. Коротше, написано срочна ціна. Зараз підскочимо, глянемо, що воно з себе представляє. Якщо машинка непогана, будемо думати. А якщо погана, ну значить далі шукаємо. До речі, та бабушка так і не написала, що згідна на 500 за той Жигуль.
Та я й думаю, не треба, певно, його брати. Копійка то таке. Ще їздив в Ковель, але, на жаль, не зазняв, дивився Беху Е28. Ну, вона, в принципі, класна машинка була в мене. Пам'ятаєте, в мене ще олди, згадаю, десь рік. Рік тому була в мене Е28, от я іменно її їздив, дивився. Все, машини нема. Стакани згнили до дірок. Порогів нема, пом'яті, згнивші, кузов погнив, мотор маслозаливну горловину відкриваєш, він і заглохне. Відкриваєш так само маслозаливну горловину, звідти димяра. При тому газуєш осечку, нічого нема. Друга хуйово включається. Коротше, все. Машинка Куку Маліна. Він мені казав 1500. Я думав, що така, як в мене, то можна забрати за ту ціну, яку я і минулий раз її брав. Потім приїхав, дивлюсь на неї, думаю, їбать, а за що тут платити? В ітозі сторгувалися з ним до 900, але я поговорив зі своїми майстрами, і вони сказали, що більше ніж 800 за неї давати не можна. Того я, в принципі, сказав йому 800, він відмовився. Я щасливий, бо він відмовився, і в мене нема мозгойобки зараз. От таке. Я вам нічого не знімав, ну там, коротше, шакальний Passat, весь шпакльований, покрашений, блядь, кісточкою, таке враження. Ну, все як завжди, низи ринку. Думав зняти, але пацан нормальний, понимаєте. Я сам оператор, який би його відволікав, чи хоч би знімав, теж нема. Зараз просто вам фотки поставляю, як він виглядав. Вот, отак він виглядав. Двигаємося далі, шукати щось людське. Я на ньому навіть не катався, чисто підійшов, обдивився кузов, завів, почув, що ролик свистить. Він каже, по подвісці дохуя роботи. То його батя на перепродаж взяв машину. Каже, там довга історія, розказувати не захотів. Ну, я думаю, ладно, раз так, то навіть їздити не будемо. Чисто подивився і пішов. А, і це, вибачайте, що не зазняв вам контента, там, ну, доволі багато на тому пасаті було плюсовому. Там, коротше, переливається капот, по криші потьоки такі, чи то лаку, чи то краски, не ясно. Ну, в наступні рази буду винімати камеру, знімати, просто реально, ну, нема сьогодні настрою щось знімати. Так що продовжимо серію. Так, народ заскочив, постригся, бачите, тепер я лиса башка дай пірожка. І хотів сказати сорян, що з пасатиком не зняв, що там як по кузову, що як воно виглядало. Просто бачите, тільки приїхав з Світязя, віддихав, то особо немає сил і настрою щось знімати отак. Ну, обов'язково на наступних машинках буду знімати все вам подробно, гарно, щоб ви могли насолодитись цим прекрасним контентом разом зі мною. А ми рухаємося далі шукати щось достойне перепродажі.
І так, в нас той самий день. Поки що камеру з рук не забрав, прийшов додому. Відкрив OLX, а там, бля, беха. 39-та, 3 літри дізель, синя в універсалі за 4. Я подзвонив, поговорив. По телефону вже до 3700 сторгувався. І зараз їду в Львів, взяв Блаблакар, летим. Побачимо, що з цього буде. Народ, я в Львові, бачите, Львів. Вон готель Львів. А знаєте, що це значить? Це значить, що мене киданули нахуй. Да, вибачте, за мати, заберіть дітей від екранів, буде дуже багато матів. Коротше, я як людина з ним поговорив, кажу, що от я виїжджаю, от я сів на Блаблакар, їду. Майже під'їжджав до Львова, і думаю, зайду в OLX, гляну машину. Хоп, нема БМВ, пропало оголошення. Думаю, а що це таке? Давай йому дзвонити, а все, мій номер в бані. Я вже до нього ніяк не дзвонюсь. Пиши пропало, як то кажеться. І зараз просто йду по Львові, шукаю, де купити попити. Пиздую на той самий автобус назад до Луцька. Бо вже сильно пізно, щоб шукати нові варіанти в Львові. Зараз ні одного блаблакара не знайдеш назад, а на завтра в мене робота в Луцьку. Так що таке мінус 600 гривень на рівному місці і плюс нерви. Але ми не здаємося після такого фейла і пиздуємо шукати нові варіанти. Коротше, купив я води, і в мене є один варіант, що можна буде глянути в Луцьку. Це Шкода Октавія А5 за 4000 доларів 2005 року. Сама, ні, з 4-го вони починаються. Ні, ні, себе знімаю. То в YouTube. <laughs> Сука. Ну ви, хлопці, даєте. Так. Ну, коротше, зараз ми рухаємося на маршрутку і, певно, на завтра підемо дивитися А5 п'ятого року на 1,6 бензині. Кажуть, по кузову є чим зайнятися, але вона свіжо пригнана. Ну, побачимо, що з того буде. Що ж, а я в Луцьку, і це означає, що вже завтра ми летимо дивитися нашу Октавію, так що не переключайтесь, серія продовжується. І запам'ятайте, перекуп повинен страждати. І так, народ, я дивлюся Турія, а це значить, що ми не купили Шкоду Октавію. Там навіть знімати не треба було, типу, на відео б не було нічого видно. Куча мелких косяків, плюс моторний MPI TFSI.
За четверку, 2005 рік. Моторчик працює рівно, салон замучений. Типа скучний автомобіль, я вам не знімав. От ми його глянули. Все, від нього віддаляємося, його точно не беремо. Дивимося авторія і шукаємо щось інше.
Ну що ж, давайте закінчувати на цьому цю серію, того що хотів зробити одну велику, але тоді виходить десь 50 хвилин контенту, тому розділимо на дві частини. Да, ця частина в нас не супер якась насичена, не багато цікавого, але наступна частина буде мега унікальна, мега цікава. Там, можна сказати, цілий день провели в місті Рівне з машинами, які швидко їздять, дуже голосно ричать. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки і ждемо наступної серії через тиждень. Всім дякую за перегляд.